Дегустуємо варено охолоджені креветки від Norven. Такі креветки можна придбати у АТБ за 173 гривні. І вага їх 330 грам. Але вони реально велетенські такі. І це добре, тому що маленькі креветки незручно їсти. Які ж креветки без пивка? Дивіться, яка вона файна на вигляд. Єдина проблема, що треба тільки її чистити. Було би круче, аби вона вже була почищена. І гівняшки треба прибрати ще. Ах, запах прекрасний. Блін, гівно. Ой, смачна. Оце чищення, воно перебиває весь кайф від споживання креветки. Візьмемо ще кисло-солодкий соус. До речі, соус бомба, я його не пробувала раніше. Бомба креветки, мені сподобалися. Ви пробували такі чи ні? Пишіть у коментарях.